Всім привіт, вітаю, п'ятниця, вечір. Світла немає, показую, от фонарь висить. Щоб потім не писали мені під відео, українці, що це з вами робиться, у вас є світло, а ви все при свічках та при свічках. Ну, при свічках ми, а що ж, <laughs> нам так подобається, у нас романтик. Так, покупки з А Т Б. Що купила так по-швиденькому і по бюджетному. Половинку батона нарізний звичайний. Кефір такий з вітамінами взяла, злагода, один відсоток жирності. Побачила у Яни відео, вона е, говорила, що непоганий смачний кефір. Думаю, ну, куплю. Хоча я вже якось говорила, що кефіри і все кисломолочне у нас чомусь іде не дуже добре. Ми мало п'ємо таких продуктів, а це не дуже добре. Щоб гарно працював кишково-шлунковий тракт, то, звичайно, потрібно бактерії. Потрібні бактерії. Тому буду пити. Так, взяла от такий засіб від своєї лінії для миття посуду з бальзамом, Ріо Бальзам з ароматом чайного дерева і м'яти. Теж дівчата в своїх коментарях рекомендували цей засіб. Ну, спробую. Такий от саме з м'ятою, чайним деревом я не купувала. Інший, там, здається, якийсь розовенький був, то купувала, але вже давним-давно, вже навіть не пам'ятаю, що там, як сподобалось чи ні. Ну, буду використовувати, потім вам розповім. Так, молоко пастеризоване теж від своєї лінії, два і п'ять відсотка, завжди беру, хороша ціна, хороша якість влаштовує. Взяла отаку суміш овочева для смаження, вок, швидко заморожена, вже беру не раз, мені подобається. Такі хрусткі, смачні овочі виходять, коли їх смажиш на такому сильному вогні і на маслі, на олії, ну, смачно. Так, синові взяла таку, таку от шкідливу річ. Це сухарики з лобстером, із смаком лобстера по акційній ціні, здається, одинадцять гривень. Взяла десяток яєць, взяла реву з гострою куркою, теж така, знаєте, річ не дуже корисна, але ми всі її полюбляємо, і вона нас дуже часто виручає, ця мівіна. Так, м'ясна лавка, рум'яні сосиски першого сорту, рум'яні вкусняшки. Теж акційна ціна, здається, п'ятдесят дві гривні, сосиски без оболонки, триста грам. І от така гауда іде сир на бутербродики, теж акційна ціна. Так, взяла подивитися газетку, які там будуть акційні ціни з двадцять п'ятого по тридцять перше січня. Хоча багато дівчат зараз саме в своїх відео роблять акцент і ставку на оці знижки по різним магазинам. Ну, у когось дивлюсь, у когось не дивлюся, лайки ставлю, <laughs> тому вибачайте, якщо не пишу коментарі. Так, ну і чек на триста сімдесят чотири гривні. Ця, цих було чотири штуки цих кормів. От. триста сімдесят чотири гривні, значить, яйце куряче п'ятдесят дев'ять гривень десяток, кефір тридцять шість дев'яносто, молоко. Так, молоко тридцять вісім дев'яносто, засіб для миючий для посуду тридцять, двадцять вісім п'ятдесят, вибачте, сухарики одинадцять сімдесят, сир плавлений тридцять сім дев'яносто, сосиски п'ятдесят три вісімдесят, вермішель риба дві штуки двадцять, одинадцять двадцять, корм для котиків дев'ять дев'яносто за одну штуку і батон двісті п'ятдесят грам дванадцять дев'яносто і суміш овочева сорок два сорок, триста сімдесят чотири гривні. Так що от такі були покупочки. Закінчився тиждень робочий, був він дуже важкий, морально, морально дуже важкий і для країни, і для українців, і для нашої сім'ї. Але нічого, тримаємося, відволікаємося, все буде добре. І саме головне, все буде Україна. Дякую за перегляд, чекаю в коментарях. До наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.